Які ваші враження, коли ви дійшли до садиби?
Неймовірні, це просто вибух. Я такого ніколи не відчував і не знаю, чи відчую взагалі.
Кабан, тримай.
Кайф.
десять з десяти.
Привіт. А, враження позитивні, я щасливий, я здоровий.
Да, все добре.
Так, все добре.
Ти сильний, дівчині прихильний, розпускає коси, струни наче троси, а той крайній гуляє по нотах, завжди на низьких, на низьких частотах.
Смачно! Смачно! Смачно!
Океан, хай несеться наш аркан. Гори, океан, хай несеться наш аркан.
Це влог з табору Стежками князів Острозьких. Це точка номер сім. Я є подруга Віктора і ваша Рої. У мене на гостині зараз рій під номером п'ять. Ось. Вони грають в павутинку. Вони вже майже як хвилину заплутані і дуже тісно пізнають одне одного. Їх рисують і розплутають, але не розривати руки.
Хвоста підсмажили і з'їли. Гори, океан, хай несеться наш аркан. Гори, океан, хай несеться наш.
Любі друзі, починаємо алярм.
Це найкращий день в моєму житті.
Обед. Дайте сала, дайте нам більше сала.
Океан, хай несеться наш аркан.
Що танцюють на голові.
Четвертий рій біля ватри, збірка!
Небо на долонях, що танцюють на головах, та тримають небо на долонях, що танцюють на головах, та тримають небо на долонях. Не зупиняюсь, я ніколи не зламаюсь, я поряд зі мною, ті руки догори, всі хочу відчути, на дотик хочу відчути адреналіну хвилю кожну мить. Час швидко плине, я наздоганяю можливість стати новою людиною. Я не повертатимусь на вулиці ті вулиці сорому, бруди, брехні. Хтось течією неформально пливе, хтось обертається навколо землі. Я цим пишаюсь, не переймаюсь, рухаю з ними, я знаю це.
Що ж, я надіюся, всім сподобався табір. Буду чекати на наступному. Живими, здоровими!
Як це бути бунчужним такого прекрасного табору?
Круто, цікаво, весело.
Магура, як тобі бути ройовою, а не учасницею? Друзі, як вам табір? Чи виправдались ваші очікування?
Просто неймовірно класно.
Супер! Очікувань не було того.
Ладно, що всі борщ, борщом були довольні.
Просто надзвичайно, бомба, супер, клас, неймовірно, надзвичайно ще раз. Нема слів, щоб описати одні емоції.
Як вам табір?
Чудово, чудово. Чекайте нас ще раз. Неймовірно, неймовірно.
Як вам табір? Чи виправдались ваші очікування?
Будь щасливим.
Звісно, виправдались. Це чудовий табір. Я ставлю дванадцять з десяти.
Вау, дякую.
Я люблю вас.
Стежками князів Острозьких!